Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Поблуйте, хто працює на роботі. Є такі люди? Є, багато. Добре. А тепер поблуйте ті, хто нормально заробляє грошей. Зовсім різні люди. Багато ентузіастів тут прийшло, чисто за ідею. Я... Дивіться, я перепрошую, що нагадав вам, що ви бідні, я, ну, без образ. Просто якщо що, то я з вами. Я, я з вами в тій когорті людей, які не вміють правильно оцінювати свій труд. Дивіться, щоб ви собі розуміли, я спеціально вдів цю куртку, бо я її купив десь, напевно, п'ять років тому на секонд-хенді. І дотепер ношу. І враховуючи те, що вона була на секонд-хенді, її ще до того десь, напевно, три роки хтось носив. Тобто п'ять років плюс три роки дорівнює бідося. Знаєте? Дорівнює бідося. Я... Дивіться, я не знаю, чи вам це поможе взагалі, просто то максимум, що можу вам зараз сказати і допомогти. Якщо у вас десь раптом в когось є куртка, якій чотири роки, то знайте, що є люди в світі, яким ще гірше. Яким ще гірше. Але, в принципі, я так е, подумав собі, що в житті набагато легше сприймаються всякі обставини, якщо давати їм певну, певні назви. От, наприклад, ходите до школи, ви там школяр, ходите в університет, ви студент, ходите на роботу, ви старі. Не знаю, для мене, для мене робота – це вже все, це ти вже старий. Для когось, може, це стиль життя, це, я не знаю, якийсь там статусність, знаєте. Для мене це вже старість. Може, через те, що в мене просто не було цього романтичного періоду бізнесмена, знаєте, юного. Коли тебе питають, слухай, а ти чим взагалі займаєшся? І ти такий, та я, коротше, туди-сюди, що тут там. Binance, фріланс, знаєш, ну. Трейдинг, знаєш таке трейдинг? То я, то я трейдинг. Трейд, трейдингист, трейд, трейдингую, трейдингист я, ну, по вихідних, по вихідних трейдингист, по буднях тракторист, але так, ну. Знаєте, хто такі трейдингисти? Ті, кому мама скидає гроші на картку, щоб вони могли туди-сюди, там, знаєте. У мене не було, я зразу, ну, я зразу старість, зразу робота. Робота. Просто для мене старість – це коли ти в обід е, нічим не відрізняєшся від кота, знаєте. Тоже обідаєш з лотка.
Старість – це коли, ну, це коли в тебе вже ростуть вуса. І я зараз не тільки про хлопців, просто, ну... Вірніше, не так. Коли, коли ростуть вуса, це нормально, старість – це коли ти їх не збриваєш вже, знаєте? Коли вже нема для кого. Блін, мені реально подобається, що в мене ростуть вуса, прикиньте. Я, мені подобається, що там їх стригти, там доглядати, слідкувати, як вони ростуть. Що далі, ну? Прошу? Коли старість щось причувається, перепрошую. Кому теж щось почулось, товариство, пора, пора. Пора оформляти субсидію, добре. Е, повертаємось до бідності. Дивіться, бідність. Мені взагалі здається, що основним маркером бідності людей є супермаркети, всякі там торгові центри, знаєте, особливо там в зимовий період, коли багаті люди можуть на себе все найдорожче одіти, знаєте, і ти стоїш і дивишся, що по вестибюлі щось рухається на тебе, і ти не знаєш, чи то людина, чи стелаж з Зари вийшов, знаєте, я... Чесно, ну, не, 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 не зрозуміло. З громадських місць тому мені подобаються пляжі влітку. Там не зрозуміло, хто багатий, хто, хто ні. Всі в трусах, то й нормально. Там не зрозуміло, якщо хтось без трусів, то ну. То або хтось дуже багатий, йому пофіг на все, або хтось дуже бідний, йому пофіг на все. Отак от. Але, в принципі, це не це єдине, чим мені не подобаються торгові центри. Решту мені подобається, тому що ти там можеш прийти, там, подивитися на якісь дорогі речі, там собі подумати, блін, прикольна річ, назбираю собі гроші і куплю колись це авокадо. От, але, ну, є якісь мрії, є якісь мрії. Можна йти, бач, ну, там взагалі прикольні люди ходять, всякі там одягаються гарно. Я недавно йшов, йду собі, йду, йду, дивлюсь, йде мені назустріч хлопчина. Ну, блін, реально, дуже круто вдітий, класна зачіска, вуса, е, щетина прикольна, йде, йде, я аж став подивитись просто. Дивлюсь, він теж став. Мені якось аж незручно стало, думаю, стою, дивлюсь, дивлюсь, він на мене дивиться, я думаю, блін, треба, може, якийсь знак подати. Але так, щоб то, ну, не, не пахло гомосексуалізмом. Я щось, ну, не сильно щось зміг придумати, кажу, ну, вірніше, показуємо тако, типу. Він дивиться на мене і теж мені тако. Я думаю, бляха, що це означає? Треба ще раз передивитись фільм про Фредді Меркурі. Я думаю, бляха, може, ну, підійти до нього, що він же стоїть, же, знаєш, треба підійти познайомитись. Я починаю помаленьку підходити, і він дивлюсь, де до мене. Я думаю, блін, мені аж захотілося облизати вуса, чесно, я...
Я тако підходжу, підходжу, дивлюсь, а то я в дзеркалі, прикиньте, я. Чесно, побачив просто себе, подумав, що інша людина. Ні, якщо чесно, то це прикол, насправді прикол, я все ж таки облизав вуса. Ніколи себе не стримую в цьому. В середу сидів на роботі, дивлюсь, дзвонить до мене телефон. Дивлюсь, дзвонить дідусь з долини. Йому сімдесят років, має мобілку, дзвонить. Що, що йому ще робити? Дзвонить. Я піднімаю слухавку, чую там бабця. Думаю, нічого собі пранк. Каже мені: Андрій, нам треба поговорити. Я кажу, бабця, скоро женюсь. Вона каже, не, не про то, не про то. Каже, дідусеві відняло мову. Я кажу, що таке? Він не хоче з тобою говорити. Я кажу, ну то дзвоніть з свого телефона, а чого ви з нього дзвоните? Менше з тим, каже. Дивись, мені гірко тобі це говорити, але він просив тобі передати, що він думав, що в нього мудріший внук. Кажу, так, бабцю, в чому проблема? Каже, дивись, Андрій, дідусь гортав Фейсбук, знайшов там ваш Ютуб і знайшов твій стартап про туалет. Я кажу, кажу, і що? Вона каже, Андрій, ти маєш розум зі сцени говорити про туалет? Кажу, бабця, та я, ну, я говорив, я не показував, тут нічого, тут нічого немає. Він каже, Андрій, в нашій родині, в нашій сім'ї ніхто ще зі сцени не говорив про туалет. Кажу, бабця, в нашій родині взагалі ще ніхто зі сцени нічого не говорив, я, ну, будемо відверті. Я кажу, ну але, ну, в чому тут проблема, люди ж сміялись. Вона каже, вони сміялись з поваги до тебе. Кажу, добре, бабця, вам було смішно? Менше з тим, Андрій. Менше. Я кажу, бабцю, я, ну, добре, я зрозумів. Вона каже, піди в неділю до церкви, помолися, бо то дуже великий гріх говорити зі сцени про туалет. Я кажу, добре, добре, бабця, дивіться, дайте мені дідуся. Він каже, він не хоче з тобою говорити. Я чую збоку дідусь такий.
Щоб ви собі розуміли, коли він так робить, це все. Це він робив так на Януковича і на мене. Тому я кажу йому: добре, ба, дивіться. Я піду в церкву, помолюсь, що я говорив про, зі сцени про туалет, але прошу вам, вас передати йому, щоб він не думав, що в нього такий поганий внук. Нехай ще раз погортає Фейсбук, зайде на наш Ютуб канал і знайде там стендап Миколи Капішона. І, в принципі, якщо ваші родичі думають, що ви погані люди і багато матюкаєтесь, зайдіть на стендап Миколи Капішона і все вирівняється. Дякую, що смієтесь, гарного вечора.